Так, третя палета іграшки Amazon. Це повернення іграшок Amazon, категорія А плюс Б. Третя палета коштує 41 160, в лоті буде 30 штук. Що буде? Ось такий на пульті управління катер. Так. Ось такий пожежна машина на пульті управління. Ось така ігра дитяча, це якась лісова мавка, щось таке, тільки іноземна мавка. Класний ось такий котик, зразу в переносі, він там дихає, його можна молочко йому давати, пити. Ось такий котик буде. Буде у нас ньорф, ось такий серйозний, великий один. Так, і ще у нас тут, так, щоб ось такий трактор, такий класний трактор, він також на пульті управління з причепом відкривається ось такого плану трактор. Так, піаніно дитяче дерев'яне, класне таке. Піаніно. Тут у нас ось такий SpaceX, це Playmobil для дітей, такий конструктор від скількох там років, по-моєму, від 3 він іде. SpaceX. Далі, опа, такий він важкий. Трек Carrera. Тут у нас Porsche Carrera, гібрид. Ось такий трек Carrera ще дитячий, більш такий дитячий. Тут трактор, та, я так розумію. Так, ось такий трактор, клас, дитячий, на ньому можна їздити від 2 років. На педальках тут так, як на велику. Ось такий трактор. Так, його сюди. Ось такий трек у нас дитячий. Такий трек для менших діточок. Собачка. Ой-ой, якраз можна на неї подивитися. Бачите, яка класна собачка. В неї тут є ошейник, тут вона дихає, спить, тут в неї включаєш її і вона працює. Можна з нею ходити гуляти. Ось така класна собачка, як натуральна. Так, випав в неї поводок. Так, поле для гри у, я не знаю, що це, хокей чи футбол.
Це футбол.
Так, ось такий для стріляння. Це не ньорф, це щось, а це якимись такими пульками.
Ні. Це крута річ, тут кульки водою заливаються. Це зараз така хід продажу. Продають.
Так, Paw Patrol трек. Ось такий поїзд швидкісний, класний. Зняв?
Да.
Поїзд. Тепер ось такі у нас для дівчаток така машинка відпочинкова. Така штука. Ще одне піаніно. Так, що це у нас? Такий здоровенний трек Hot Wheels. Зніми його, бо я його не витащу. Трек гараж, коротше, він тут супер-мега великий. Машинка ось така на пульті керування Playmobil.
На пульті керування.
Так. Я так різко взяти, то воно тяжке. Ось таке ліжко для лялючок дерев'яне. Ну, для ляльок. Ось такий трек Hot Wheels Акула.
О, це кухня дитяча. Коротше, вона тяжка. Дерев'яна кухня, ось така дитяча. Макарун. О, ось така класна кухня. Боже, яка красота. Так, далі. Ось такий трек. Тут одні треки, і машинки, і кухні. Ось така ігра.
Дерев'яний наборчик з динозаврами. А це що у нас?
Так, щось тут у нас.
Це для дівчат.
Це щось для дівчаток таке.
Давай подивимося.
А, це машинка така для ляльки. Боже, і лялька тут.
Да, там і лялька.
Така машинка для ляльки і лялька.
Тут ще щось.
Так, ще у нас кран великий підйомний. На пульті керування кран.
Пульті керування. Ще треки.
Ще трек дерев'яний такий. Ну, це навіть не трек, це таке, що катати такий м'ячик. Ось такий трек. Залізниця, така класична залізниця. Так, це я щось не знаю, що це таке. Якесь воно важке. А, о, боже, це якесь таке. Господи.
Це пуп.
Ну, він такий важкий, він силіконовий.
Він як натуральний зроблений.
Господи. Точно як натуральний. Такий пупс, так, ось такі ворота футбольні. Ось така водяна іграшка. Така в воді грати, водою гратися, вірніше. І ось такий мольберт дитячий. Ось ця палета 41 160. 30 штук буде в цій палеті. Замовляйте в менеджерів.